Бундестаг висловив недовіру уряду Шольца. Це рішення підтримала більшість депутатів, тож уряд мають розпустити. Дострокові вибори можуть відбутися в лютому наступного року. Рішення має розглянути президент Вальтер Штайнмаєр, має на це три тижні. Олаф Шольц залишиться тимчасовим лідером Німеччини, поки не сформують новий уряд. Суперечки в Бундестазі серед партій тривали місяцями. Політику Олафа Шольца в Німеччині певні депутати називають слабкою, неамбітною та непридатною для економіки країни. Задля досягнення справедливості Україна хоче отримати доступ не лише до відсотків від заморожених російських активів, а до всіх коштів Кремля, які зберігаються в світових банках. Таку пропозицію напередодні у Брюсселі вже озвучила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції та міністерка юстиції Ольга Стефанішина. Мовляв, деякі країни вже мають такі механізми і готові сприяти репараціям, наголосила віце-прем'єрка на форумі «Право та справедливість. Посилення взаємодії в умовах війни», що відбувся сьогодні у Києві.
Протистояти російській агресії, забезпечувати права громадян у розпал повномасштабної війни, масованих обстрілів, відключень світла. Одночасно продовжувати реформи на шляху до Європейського Союзу. Те, що переживає нині Україна і як діяти у таких непростих умовах правильно, не написано у жодних міжнародних документах.
Протоколи функціонування системи О О Н в умовах воєнного часу не передбачали функціональність держави, не передбачали функціональність уряду, не передбачали доступність державних послуг. Сьогодні це абсолютно інша реальність, коли ми не лише втримали, втримали державність, але і її розвинули. І паралельно з відсіччю агресії ми проводимо переговори щодо членства України в Є С.
Тільки за два роки Великої війни парламент ухвалив сто двадцять законів, що наближають наше законодавство до європейського. Та часом кульгає комунікація нововведень, які ухвалюють на вимогу Є С. Українці їх не розуміють, а іноді сприймають вороже. Як, наприклад, було і законопроєктом про зберігання дров без документів. Європейська практика у нас переросла у скандал.
Головне не тільки прийняти закон, а його скомунікувати, для чого він потрібен. Тому що до Європейського Союзу вступає не парламент, не уряд, не якісь окремі гілки влади, не там, не знаю, антикорупційні органи і так далі. До Європейського Союзу вступає кожен громадянин. І кожен громадянин повинен знати, що його очікує і для чого прийнятий той чи інший закон.
Паралельно досягнення справедливості та покарання російських злочинців за все скоєне – велика мета України. І досягти її допомагають партнери. Створення трибуналу для Путіна та його соратників, репарації Україні за все зруйноване, покарання російських військових за вбивства українців.
Велика Британія продовжує підтримувати Офіс Генерального прокурора України в розбудові плану дій та модулів з тренінгу для розслідування та покарання за військові злочини, а також за сексуальне насилля в умовах конфлікту, захисту дітей, щоб забезпечити можливість України покарати винних у воєнних злочинах.
Росія заплатить за все скоєне, поки ж наш уряд та партнери допомагають постраждалим від російських злочинів. Відновлення зруйнованого житла, допомога тим, хто залишається на прифронтових територіях, і переселенцям, яким на новому місці потрібне житло, робота, соціальна адаптація. Безоплатна правова допомога для найбільш вразливих категорій населення. Також уряди Франції та Бельгії фінансують програму виплати репарацій потерпілим від сексуального насилля, пов'язаного з війною. Понад шістсот людей звернулися, більше половини чоловіки, багато з деокупованої Херсонщини.
Ми бачимо, що кількість тих, хто звернувся до цього проекту, набагато вище, ніж дані і правоохоронних органів, і міжнародних організацій. І це не тому, що просто людям потрібно гроші, платиться сума в розмірі еквіваленту трьом тисячам євро, а тому, що це та допомога, яка потім розкриває можливості до спілкування з правоохоронними органами.
Репарації постраждалим від сексуального насильства через війну виплачуватимуть і наступного року. Попередньо одна тисяча українців зможуть отримати цю допомогу. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».